Шановні депутати, шановні запрошені, щиро дякую вам за те, що оперативно відгукнулися на запрошення і ми зможемо провести нашу позачергову сесію. Із двадцяти шести депутатів загального складу селищної ради на засідання позачергової шістдесятої сесії прибуло шістнадцять депутатів. Згідно регламенту, сесія вважається правочинною. На підставі статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання шістдесятої позачергової сесії Любарської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Відповідно до статті тридцять шостої Регламенту селищної ради для ведення підрахунку голосів нам необхідно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції до персонального складу цього робочого органу сесії? Немає. Тоді пропоную до лічильної комісії обрати наступних депутатів: Юрика Василя Васильовича, Дем'янюк Тетяну Володимирівну і Кришталя Сергія Дмитровича. Інші пропозиції будуть? Якщо немає, давайте проголосуємо. Біленький за, Байба, Бугира, Галицький, Гарбузюк, Данилевич, Дем'янюк, Кришталь, Марцун, Мідляр, Мельник, Мимоход, Підгаєцький, Сушицький, Сьомко, Юрик, Якимець. Дякую. Рішення прийнято. Лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця. На пленарне засідання селищної ради відповідно до розпорядження до розпорядження скликання позачергової сесії виносяться наступні питання. Їх нас всього-навсього три. Ознайомтесь, будь ласка. Три питання порядку денного позачергової сесії. Які будуть доповнення, зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає, то тоді лічильна комісія, проголосуйте за затвердження порядку денного.
Біленький, Байба, Бугира, Галицький, Гарбузюк,
За.
За.
Данилевич, Дем'янюк,
За.
Кришталь за, Марцун, Мідляр,
За.
За.
Мельник, Мимоход, Підгаєцький, Сушицький, Сьомко, Юрик, Якимець.
Дякую, рішення прийнято. Нам необхідно погодити регламент роботи сесії. Пропоную питання порядку денного не регламентувати. Для інформації з питань порядку денного та виступів в обговоренні надати до трьох хвилин, внесення поправок до двох хвилин, для виступів в різному до двох хвилин. Думаю, що перерви нам буде, не буде потрібно. Які зауваження, пропозиції до регламенту є? Немає. Прошу проголосувати за затвердження.
Біленький.
За.
Байба. Бугира.
За.
Галицький. Гарбузюк.
За.
Данилевич.
За.
Дем'янюк. Кришталь за. Марцун.
За.
Мідлер. Мельник.
За.
Мимоход.
За.
Підгаєцький.
За.
Сушицький. Сьомко.
За.
Юрій. Якимець.
За.
Дякую. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до рішення Любарської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер тринадцять шістдесят три про бюджет Любарської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. До слова запрошується начальник відділу фінансів Янко Наталія Михайлівна.
Можна я з місця? Шановні депутати, виникла необхідність внесення змін до бюджету в зв'язку з отриманням розпорядження Кабінету міністрів тринадцять двадцять три Р від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Надається субвенція до нашої громади з державного бюджету на харчування початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйони шістсот сімдесят п'ятсот. Ті кошти, які ми отримали в цьому році, такої ж субвенції, вони в кінці року були не використані, мільйон чотириста, їх держава забрала назад, а надаються кошти, які вже зараз станом на даний момент у нас на рахунку, два мільйони шістсот сімдесят до спеціального фонду. Тому нам необхідно внести зміни до бюджету і провести ці кошти через казначейство.
Запитання до Наталії Михайлівни.
Вони будуть використовувати в двадцять п'ятому році, так?
Вони будуть перехідний залишок на двадцять п'ятий рік, так.
Механізм нам обіцяють використання довести в подальшому. Поки що його немає. Ще якісь?
Анатолій, Анатолій Сергійович, а, ну, буде зміни на збільшення суточно тридцять гривень, сорок гривень, п'ятдесят по харчуванню?
Залежить від того, чи готові будуть батьки платити більшу плату. Тому що ми не можемо за рахунок одних дітей робити якісь зміни по-іншому. Мова йде про те, що е, субвенція прив'язується до харчування дітей старших класів. Якщо ми збільшуємо плату, то батьківська плата зросте.
дітям.
Сергійович, я розумію, держава дає п'ятдесят, ми, <clears throat> у нас харчування по тій сесії говорили, що тридцять гривень.
Так.
<clears throat> І ми знаємо ціни. То якщо тридцять гривень, то тут зразу йде питання, що ми будемо дітям брати неякісне е, продукти харчування.
Дивіться, ми не знаємо, ми не знаємо. Це зараз поки що розмова ні про що, тому що ми не знаємо ні наскільки цих грошей вистачить, ні який порядок їх використання, ні все інше. Це розмова майбутнього, питання січня чи лютого місяця, коли ми будемо чітко знати механізм використання цих коштів. Коли прорахують, наскільки дітей вистачить, по якій ціні і по все інше. Поки що це...
Нам це і треба знати, щоб ми не було так, що ми ці гроші не використаємо.
Да.
Ми, ви ж можете знати, скільки нас...
Ну, ви повинні розуміти, що е, якщо ми збільшимо плату, то вона збільшиться для непільгових категорій дітей за рахунок батьків.
Ми розуміємо, але ми ж теж ці гроші на інші статті ми не можемо використати, не тільки на харчування.
Да.
Ми ж можемо прорахувати, скільки в нас діток зараз буде до кін... завершення цього року і скільки йде в перший клас до слідуючого року.
Да.
Якщо ми ставимо по тридцять гривень, нам треба там два мільйони, так? Якщо ми ставимо по тридцять п'ять, два мільйони двісті, там чи ще. То я думаю, що ми отак в січні, в лютому це питання розглянемо. Навіщо ми маємо, дає держава гроші, ми маємо зарахувати. Ну я розумію, що не всі сьогодні можуть заплатити там сорок п'ятдесят з мама і тата, але в той же час ну, держава дає гроші, давайте ми їх якось...
Може бути така ситуація, що ми збільши, ми збільшимо харчування для діток, і діток старших класів стане харчуватись менше.
Сергійович, а ми з свого бюджету ми можемо покрити, покрити тридцять
Тоже погоджуюся.
Е, ще жодна громада навіть в Києві не забезпечує сто відсотків харчування всіх дітей школи.
процентів?
Ні, ми говоримо там додати сто чи двісті тисяч на рік свого бюджету, щоб порівняти.
Да, щоб покрити, наприклад, десять гривень, щоб було сорок, десять гривень покрити для старших класів.
Ну, нам потрібно, потрібно буде від чогось відмовитись.
Посчитати. Ну, то согласен, но діти це наше майбутнє.
Все, тоді ми подивимось в січні, в лютому.
Да. Дякую, Сергій.
Так.
Все.
Да.
Якщо інших запитань немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Байко. Бугира. Галицький. Гарбузюк. Данилевич. Дем'янюк. Кришталь. За. Марцун. Мідлер. Мельник. Ломохор. Підгаєцький. Сушицький. Сьомко.
За.
Юрик. Якимець.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на розробку звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки для подальшого продажу її у власність ТОВ А Ф «Відродження». Це питання розглядалось на засіданні постійної комісії вісімнадцятого грудня. Висновок комісії був позитивний. Відкладено було розгляду у зв'язку з неповним пакетом документів. Зараз документи надійшли всі. Які будуть зауваження, пропозиції, доповнення?
Немає, ставимо на голосування.
Біленький.
За.
Байда. Бугира. Галицький. Гарбузюк.
За.
Данилевич.
За.
Дем'янюк. Кришталь за. Марцун.
За.
Міллер.
За.
Мельник.
За.
Мимоход.
За.
Підгаєцький.
За.
Сушицький. Сьомко.
За.
Юрик. За. Якимець.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, розташованої на території Любарської селищної ради Житомирського району Житомирської області. До слова запрошується Мазур Микола Володимирович.
Депутати, мова йде за земельну ділянку, яка знаходиться під даним приміщенням, де ми знаходимося. Тобто це земельна ділянка органів місцевого самоврядування. Орієнтовна площа земельної ділянки п'ятдесят соток. Виникла потреба присвоїти їй кадастровий номер в зв'язку з тим, що тут будуть розміщені засоби зв'язку мобільного на ній. Нам треба укласти договір сервітуту офіційний.
І вона до цих пір ще є не оформлена.
Так. Ні, вона була за районною радою попередньою, але там не було кадастрового номеру.
Є запитання?
Спочатку людям робили.
Оформимо комунальну власність.
Хлопці, підемо всі разом.
Якщо є якісь ще запитання, зауваження?
Нема.
Немає, ставлю на голосування.
Біленький.
За.
Байда. Бугира. Галицький. Гарбузюк.
За.
Данилевич.
За.
Дем'янюк. Кришталь за. Марцун. Міллер. Мельник.
За.
Мимоход.
За.
Підгаєцький.
За.
Сушицький. Сьомко.
За.
Юрик. Якимець.
За.
Дякую, рішення прийнято. Весь перелік питань, які виносились на позачергову сесію, вичерпані. Можливо, в депутатів когось будуть якісь зауваження, пропозиції. Якщо немає, то тоді... Да.
На попередній сесії я там ну, ті чи інші питання задавав по освіті, там, по бізнесу і так далі. І <clears throat> хочу сказати, що якось так розцінили, хто я мав якийсь злий намір образити когось, тим більше виконуючого обов'язки селищного голови. От, і повірте, що цього не було. Анатолій Сергійович хоч так прийняв болісне, я ж абсолютно ні, нема ніяких зауважень до роботи нашого виконуючого обов'язки, тим більше, що ну, непростий цей хрест, от, і нести його непросто, і треба було копієчку до копієчки е, Докупки брати, щоб життєдіяльність Яронів не була порушена. От, ми зараз за розвиток не кажемо, але в період війни це не, не так просто. Тому я, може, когось образив, прошу вибачення, але в той же час хочу, щоб ми завершили рік на хорошій ноті, а то якась така була попередня станція, не, не, не може не хороша нота. Тому я від вашого імені, особисто від себе, зичу Анатолію Сергійовичу міцного здоров'я, от, подальшої праці, співпраці з депутатським корпусом. От, я думаю, що це нам вдавалося в двадцять четвертому році, думаю, буде вдаватися в двадцять п'ятому році. Так що всім здоров'я, миру і перемоги, чи перемоги і миру, справедливого миру, аби дочекатися перемоги.
Дякую, Василь Іванович.
Прийдешнім новим роком всім.
Я думаю, що це зайве, тому що це все звичайні робочі моменти.
Да, це робочі моменти і все. Так що.
Да. Шановні депутати, шановні присутні, шановні жителі.
Ще не
Якщо дозволите, я ще скажу декілька слів.
Да.
Е, ну, по поводу е, коштів, які були зекономлені або вивільнені під час шкільної реформи, е, багато задавалось питань, що от школу закрили, а де ж гроші? Ну, як відомо, що, е, можливо, я в цьому не такий великий спеціаліст, що освіта фінансується за державною субвенцією, і цих грошей, які виділяються конкретно на кожного учня, має хватити для забезпечення навчального процесу. Але у нас був період, коли ми дофінансовували із місцевого бюджету і десять мільйонів, щоб покрити витрати на освіту. В цьому році ми не дофінансовували, і це відповідь на те, що де ж кошти, а кошти, які були вже вільні, в сумі більше семи, близько восьми мільйонів, ми направили на допомогу З С У. Ну, це моє таке розуміння і, можливо, відповідь для тих, хто запитує, де кошти, які вивільнилися після закриття шкіл. Ну і вже користуючись моментом напередодні Нового року, шановний Анатолій Сергійович, шановні депутати, шановні працівники апарату нашої О Т Г, всі присутні і взагалі усі жителі нашої громади, хочеться побажати усім добра, такого довгоочікуваного миру, про який ми раніше не могли навіть подумати, наскільки це важливо в нашому житті, спокою, ну, звичайно, здоров'я, Особливо привітати е, Анатолія Сергійовича, який, я вважаю, е, є самою е, порядною, справедливою, правильною, е, розумною і грамотною людиною, керівником за той час, який я, можливо, і знаю.
Альбінович.
Е, побажати йому, е, нехай йому Бог вертає фізичне і моральне чи психологічне здоров'я, часом переступивши через щось особисте і надалі продовжувати служити нашій громаді, е, тому що він е, якраз нам потрібен таким, як він є. Я думаю, що з цим згідний кожен, хто сидить в цьому е, залі, і я хотів би, щоб це почула кожна людина нашої громади. Звичайно, хочеться привітати заступників, особливо Жанну Сергіївну, яка є е, куратором охорони здоров'я, і вона, знаєте, в цьому році як крапля, отак, ну, в одну точку. Ну, давайте, хлопці, робіть щось, давайте, замовляйте, давайте. І в неї це виходить. Дякую їй за це. Хочеться привітати кожного керівника відділу, які є генераторами цих всіх постанов і рішень, за які ми тут голосуємо, і взагалі всіх працівників, які на своїх плечах формують ці рішення. Звичайно, найбільше ще хочеться привітати звичайних прибиральників, наших двірників, людей, які в святкові вихідні, в нічний час забезпечують життєдіяльність нашої громади. А найбільше, звичайно, це наших захисників, низько вклонитися, стати на коліна, подякувати їм, що вони ціною свого життя дають нам можливість тут працювати, жити, вирощувати хліб і ростити діток. Дай Боже нам всім в наступному році миру.
Боже, хай Бог береже.
Нехай він буде кращий, як всі роки до цього.
Дякую.
Дякую вам всім.
Ну що ж, шановні депутати, шановні присутні, шановні жителі нашої громади, від себе особисто також хочу, користуючись нагодою, привітати вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, сили, радісних подій і нехай цей новий рік виконає основне бажання мільйонів українців, принесе нам довгоочікуваний мир і перемогу. Нехай сім'ї воз'єднаються, і, а Україна процвітає. Слава Україні! Пленарне засідання позачергової шістдесятої сесії Любарської селищної ради восьмого скликання оголошую закритим.